Всім привіт. Дякувати Богу. Ще одна позиція, де були вибиті підараси, блядь. Ось, блядь, то що, сука, курва, блядь, літає всяка хрень, блядь. От через м'ясо показувати вам, конечно, я не буду, але бігли так, що все, блядь, і штанишки, блядь. Все потеряли, о, сигаретки підарстана, блядь. Кепочки, барахлишка, блядь. Фу. Дякувати Богу. Сьогоднішній день у нас вдався. З впевненістю можу сказати, околиці і Роботіно наше. Пацани з железними яєдлами працюють крепко, качественно і професіонально. Показувати їх, звісно, не буду, щоб менше знають, крепче сплять. Віримо в ЗСУ. Гарного вечора і тихої ночі.